Мамахохотала у Житомирському драматичному театрі імені Івана Кочерги. А разом з мамами хохотали їхні чоловіки, діти, люди похилого віку і весь зал у цілому. Гумористичний проект вперше завітав до Житомира, який став другим містом у рамках великого туру по Україні. У програмі хлопців є запас гумору на всі смаки. Також на сцені не обійшлося без популярного жанру стендап.
Стендапом э, как таковым, реально понимая, осознавая, что это стендап, я начал заниматься только три года тому назад. Я узнал, что это стендап, я э, лет пять, наверное, уже просто рассказываю монологи, свои интересные истории. Сначала я был в театре, там рассказывал эти истории. Потом попал вот в «Мамахохотала», решил выступить. Было такое э, стендап-движение. Э, как бы сейчас, э, ну вот три года тому назад было одно место, э, где можно было выступить в Киеве со стендапом. Сейчас же таких мест где-то штук двадцать.
Та розвивається у нашій країні не тільки стендап, а гумористичні проекти в цілому. Роман Грищук – один з головних ініціаторів створення студії «Мамахохотала», знає більшість її учасників ще з студентських часів, коли хлопці виступали у К В Н.
Комедийное шоу очень развито у нас в стране. Я считаю, не все направления, но глобально имея столько, столько юмористических проектов, можно считать, что с юмором все в порядке у нас в стране. На будущее проехать еще десять городов нам осталось в рамках этого тура. Это планы на ближайшее будущее. Это тяжело, но мы это сделаем.
Більше всього увагу людей привертав Євген Янович, так як він житомирянин. Комік зізнається, що цей виступ для нього був особливим.
Я дуже сильно переживав. Тому що, ну, я вперше в Житомирі виступав взагалі. Тобто я дуже багато про Житомир говорив в Києві, скільки ми не виступали, і завжди згадую Житомир, я ніколи про нього не забуваю. Буває, я травлю Житомир, але все одно це, ну, типу, любов. Я так проявляю свою любов до свого рідного міста. Mm-hmm. От. І коли я сьогодні сюди приїжджав, я розумів, що, ну, я не можу собі дозволити якось облажатися, щось забутися на сцені, щось не так сказати, щоб щось не так зайшло. І я, коротше, максимально був сконцентрований на тому, щоб все було круто. Тому що батьки сьогодні сиділи в залі, і, ну, я думаю, у них була якась гордість, і мені дуже приємно, коли я бачу, що батьки якось гордяться мною.
Студія «Мамахохотала» нараховує більше тридцяти людей, багато з яких автори, які завжди залишаються за кулісами. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.